Вправа номер 8. Розкладіть на прості множники число. Ну що ж, стартуємо. 60. Ну, давайте будемо розкладати число 60, як ми це робили в 6 класі. 60. Проводимо вертикальну лінію. Ну, ділимо на просте число 2, найпростіше, це буде 30. Знову ділимо на 2, це буде 15. 15 вже на 2 не ділиться, але ділиться на 3. Поділити на 3 це буде 5. 5 ділимо на 5. 5 це просте число, буде одиниця. На цьому завершене ділення. Одиниця не є простим числом, то ми записуємо, що це можна записати 60 як 2 помножити на 2, помножити на 3 і помножити на 5. Це ми розклали на прості множники, або можна писати як 2 в квадраті. Тут 2 множники 2, що множиться на 3, що множиться на 5. Є. Переходимо до другого завдання 96. Ну що ж, записуємо 96. Проводимо вертикальну лінію. Так. Отже, ділимо на 2. Це буде 48. Ділимо ще раз на 2, це буде 24. Ділимо на 2, це буде 12. Ділимо на 2, це буде 6. Ділимо на 2, це буде 3. Ділимо на 3, це просте число, буде одиниця. Все ділення завершене. Тоді записуємо, що 96 можна записати як 2, що множиться саме на себе 5 разів, і що множиться на 3. Або 2 в п'ятому степені, що множиться на 3. Є.